Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Нагадаю, що набув вже чинності мобілізаційний закон, а разом із ним нам була е, набула чинності, набула розмаху російська інформаційна і П С О. Вони вже починають посилено дискредитувати Україну, українську владу, українське суспільство. Вже розповідають про те, що Україна перетворюється на концтабір, що влада України згортає всі права та свободи людини, що будуть мобілізувати і пенсіонерів, і дітей та інвалідів. Працює російський ІПСО на повну. Найгірше, що в цьому всьому беруть участь наші українські громадяни. І а, вже місцеві одеські ЗМІ пишуть про те, що в Україні розпочався протест далекобійників через новий закон про мобілізацію. І найбільше, що мене обурює, що е, ця новина, щойно вона з'явилася в українському телеграм-каналі, вона одразу полетіла по російських телеграм-каналах. Як не зрозуміти, що це ІПСО, я Ну, я просто не розумію. І от е, тоді виникає питання, хто буде, хто буде служити і хто буде е, зупиняти ворога. А, власне, зупиняти ворога ми маємо усі разом, ми маємо думати над тим, як його зупиняти, і ми думаємо навіть далі. Ми думаємо про те, як бити по території Росії. Знову ж таки, виникає питання, а хто буде бити по території Росії? Тим не менше, ми вже про це говоримо. Україна попросила у Сполучених Штатів дозволу бити американською зброєю по Росії. Ми вже звернулися до адміністрації президента Байдена з проханням допомогти визначити цілі в Росії, по яких Київ міг би завдавати удару власною зброєю. Ось це формулювання «допомогти визначити цілі», що воно означає і на що ми можемо отримати дозволу. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Вітаю тебе, Владиславе. Слава Україні!
Вітаю тебе навзаєм. Героям слава.
Владе, ти можеш пояснити нам, що означає ось це звернення до адміністрації президента Сполучених Штатів? Тобто одні засоби масової інформації перекладають про те, що ми просто просимо дозволу бити, а тут, наприклад, видання «Українська правда», вона пише про те, що ми просимо допомогти визначити цілі в Росії, по яких би ми могли завдати удару власною зброєю. Чи це означає, що Сполучені Штати вже змирилися, що ми будемо далі бомбити Росію, тому що вона на це заслуговує, що ми не будемо припиняти воювати з їхніми ен пе зе в тому числі, і е, ми приходимо до них з такими фактами, що ми будемо воювати, ми будемо бити, але давайте тоді визначимося, куди точно не можна.
Ти знаєш, я би почав з того, що дійсно погоджуюсь, Сполучені Штати, я думаю, вже частково змирилися насправді із тим, що, в принципі, Україна готова якраз атакувати і російську територію, і російські військові об'єкти, і російські ен пе зе і так далі. Тому що насправді механізмів, теж давайте відверто говорити, у Сполучених Штатів, щоб цьому запобігти, теж дуже-дуже мало.
І фактично єдиний і найбільш потужний – це заборона використання американської зброї для таких цілей. Проте ніколи Україна до цього часу не говорила, що вона саме використовує американську зброю. Тому, як то кажуть, тут це було попередження, але це не була умова, да, там, отримання більшої допомоги і так далі. І от про умову я теж хочу поговорити. Сказати, що е, якщо дійсно хтось вважає, що там, е, скажімо, якщо раптом так станеться, що у України не буде зброї е, там в достатній кількості власної, е, якою можна атакувати російські території у відповідь, то якщо хтось думає, що Сполучені Штати на цьому там обріжуть допомогу або наступної допомоги не буде, то це велика помилка, тому що є багато кейсів, коли ось е, е, так звані ідеї щодо того, чи відкликати допомогу, чи там не надавати допомогу, чи призупинити те, що зараз відбувається з Ізраїлем, наприклад, то вони стосуються насправді інших, як, як, як зараз кажуть, консернів. Тобто вони не стосуються якраз того, що там Україна умовно один чи два рази використає американську зброю по е, території Росії. Звісно, ми повинні розуміти, що дуже небажаним варіантом було би те, що там Україна використовує американську зброю, е, там умовно е, росіяни знаходять цьому докази якісь безпосередні чи віддалені, і відповідно е, цю тему намагаються розкручувати і в медіа, і е, до виборів, значить, у Сполучених Штатах це намагаються е, акумулювати і сказати так, що насправді ось Сполучені Штати нібито вже в прямому конфлікті з Росією, а отже це конфлікт між НАТО і, і союзниками НАТО проти Росії і так далі.
Угу.
Звісно, це не дуже бажаний варіант для адміністрації Байдена саме зараз. Але в цілому, я думаю, що вони потенційно до таких нападок насправді готові, тому що давайте теж говорити відверто, що російська пропаганда це говорить уже не перший рік, що там що НАТО воює проти них, що Україна руками Заходу воює проти них і так далі. Тобто, з одного боку, адміністрація Байдена вже до цього звикла, але з іншого боку, вона не буде змінювати свої офіційної позиції і говорити про те, що так, друзі, використовуйте американську зброю по російській території.
Угу.
Я думаю, що цього публічно ніколи не буде визнано, принаймні там до е, того часу, як завершиться е, ця війна у сьогоднішньому її е, розумінні. Да? Тому я думаю, що нам очікувати цього не варто. Не публічно, я думаю, що вони може, як то кажуть, закрити на це очі, і мені здається, що частково е, насправді слова Блінкена е, в Києві, зокрема, були і про це.
Угу. Зрозуміло. Ну, власне, хотілося б запитати у, у тебе, як ти зрозумів ось ці слова Блінкена і з чим він все ж таки нам приїхав, приїхав до нас, з яким меседжем? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про те, що маємо ми право бити зброєю по Росії чи не маємо, та американською, ми маємо, я для себе, наприклад, хочу зрозуміти, нам не дозволяють, тому що бояться, що якісь рештки зброї потраплять до рук Росії і вона буде їх досліджувати. Чи все ж таки Сполучені Штати бояться розвалу Росії? І чи буде програш Росії, розвал Росії програшем і адміністрації Байдена?
Я почну з того, що об'єднаю ці е, дві тези і скажу, що насправді бояться і того, і того. Тобто бояться і того, що Росія там може отримати докази використання американської зброї проти території Росії, і теж частково бояться і розвалу Росії, але ну, насправді більше, от якщо говорити про це поняття, то мені здається, саме бояться розвалу режиму. Тобто є нерозуміння того, що може трапитися далі, і ось ця, там, як зараз кажуть про деяких наших європейських партнерів, стратегічна невизначеність, то ось ця невизначеність, вона насправді дещо лякає тих, хто має, як то кажуть, ці всі різні сценарії прораховувати і принести умовно на стіл Джо Байдену там три сценарії, що ось в цьому там сценарії, коли Путін лишається там до смерті президентом, або, або Путін там обирає собі такого самого, значить, як то кажуть, приємника і, і так далі. Там це для нас вигідно, є ризики такі-то, такі-то. Тобто ось є складність в тому, щоб прорахувати ці ризики насправді для адміністрації Байдена. Тому, власне, повторюся, я думаю, що саме цим викликана така дещо неоднозначна позиція Сполучених Штатів, в тому сенсі, що ми не забороняємо так, скажімо так, жорстко, але насправді не заохочуємо. Да? І це, в принципі, логічно, якщо ми спробуємо поставити себе на місце такої держави, як Сполучені Штати, ось у війні України проти Росії.
Угу. Але чи є розуміння в Сполучених Штатів, що поки існує ось ця невизначеність щодо майбутнього Росії, поки вони її бояться, ну, тим вони роблять гірше не лише Україні, а й усьому світу, і Європі е, так само. Мені здається, тут навіть Європа зараз е, стає таким лідером, яка починає закликати надавати все більше зброї Україні, дозволяти їй більше, тому що Рос... е, Україн... Росія не зупиниться на Україні, вона піде далі, і ось ці затримки, і ось ці роздуми Сполучених Штатів, ось ця їхня невпевненість, чи не грає вона їм навпаки в мінус?
Ну, я почну, почну відповідати на це питання з того, що я не вважаю, що це невпевненість. Це, навпаки, обережність, і це обережність, яка, скажімо так, характерна для таких потужних держав, як Сполучені Штати, якщо ми подивимося на, на систему саме регіональної безпеки. І, власне, от давайте теж не забувати, що основним аргументом для того, щоб все ж таки проголосували той багатостраждальний, це там я не називаю це пакетом допомоги, скажу етап допомоги, да, тому що це таке е, велике голосування за, за велику суму коштів, які, по суті, резервуються в Конгресі, і потім адміністрація Байдена їх е, намагається е, використати. Так от, е, досі основним аргументом для цього законопроекту було те, що Україна не просить за неї воювати.
Угу.
І, власне, коли ми думаємо про ризики для Сполучених Штатів, щоб якось найкраще організувати свої там адвокаційні, комунікаційні зусилля, то все ж таки Сполучені Штати кожного разу от при подібних голосуваннях у майбутньому, а давайте теж говорити відверто, вони ще будуть і ми очікуємо на них, і вже зараз треба працювати над тим, щоб вони були успішними, то вони кожного разу будуть вирішувати, а що їм зараз вигідно. Зараз вигідно, наприклад, там надати більше допомоги. Окей, допомогу надали. Що буде далі? Е, і я думаю, що насправді візит Блінкена, він теж і про це. Тобто мета таких візитів, і особливо в Ентоні Блінкена, а нагадаю, що це перший візит його після сьомого жовтня, після атаки на Ізраїль, і перший візит одночасно після ухваленого е, цього етапу допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню, то мені здається, що його основна мета – це якраз отримати розуміння української такої операційної, я скажу, стратегії на декілька місяців наперед, хоча б там до півроку.
Угу.
Тобто, що це означає? Сполучені Штати бачать, і я думаю, що бачили це, як кажуть, трохи раніше, ніж там це побачили ми, як громадяни, що Росія намагалася, очевидно, цей якби наступ, да, на Харківщині і атаки на, на Харків безпосередньо, це ж не справа одного дня. Я думаю, що Сполучені Штати це бачили, і я думаю, що Сполучені Штати через канали розвідки цю інформацію теж передавали Україні, і, в принципі, тут немає сумнівів у мене в цьому, але е, змінюється характер війни, да? Тобто з там е, наступу у Донецькій області з боку Росії тепер є, як кажуть, е, харківський напрямок, да, активізувався.
І загроза, і загроза, що підуть ще Сумщини, і знову ж таки білоруські партизани сьогодні так само написали, що Росія почала знову переправляти техніку в Білорусь.
І, і Сумщини, так. Абсолютно. І ось мені здається, що ми повинні це дуже чітко усвідомлювати, що адміністрація Байдена як така, яка заходить у виборчий процес, тому що вже скоро літо, влітку будуть офіційні конвенції, які будуть офіційно висувати Байдена і Трампа від Демократичної республіканської партії відповідно в президенти. І для адміністрації Байдена теж потрібна якась невеличка історія успіху. Ну, тут складно, звісно, зараз говорити про історію успіху після того, як півроку не було, по суті, прогресу у голосуванні в Конгресі. Тому для них успіхом буде наступне, щоб та допомога, яку вони надають Україні, щоб вона, по-перше, реально відповідала вимогам часу і обставин. І для того, щоб вона у майбутньому там за місяць, за два, е, да, тому що ця допомога, ці, цих коштів, скажімо так, вистачить там до кінця цього року однозначно, е, до кінця календарного року, і там, можливо, на початок навіть двадцять п'ятого року. То от для Байдена і для Блінкена особисто теж важливо, щоб ця допомога не була такою, що запізнюється, а щоб вона реально відповідала тим потребам, які є в Україні. Тому, власне, треба було зрозуміти Сполученим Штатам і Блінкену, зокрема. Окей, змінюється характер війни. Що Україна буде робити далі? Що Україна буде робити там протягом літніх місяців? Чи планує вона дійсно лише захищатися? Чи планує вона йти на якихось напрямках в контрнаступ? І так далі. Можливий контрнаступ, да, там це, можливо, таке доволі гучне слово, да, і там, яке ми чули в двадцять другому і двадцять третьому роках. Можливо, в цьому році ми, ми його будемо чути менше. Але, тим не менше, я думаю, що для Сполучених Штатів ось критично важливо було дізнатися це. Тобто Росія зм- намагається змінити характер війни, і треба розуміти, що Україна буде робити і що мають зробити Сполучені Штати, щоб Україні допомогти.
А натомість ми, Україна, ми розуміємо, чи матимемо ми підтримку від Сполучених Штатів постійно, чи не перетвориться це, знову ж таки, ця підтримка в те, що ми зараз подумаємо, ми будемо голосувати, а потім Різдво, а потім Великдень, і потім, може, проголосуємо, а потім, да, та ми вам допоможемо.
У мене, як для людини, яка досліджує міжнародну допомогу, і, зокрема від Сполучених Штатів, уже не перший рік, є декілька тез з цього приводу. Перше, що двостороння допомога, вона достатньо щедра, і, зокрема, від Сполучених Штатів теж. І те дослідження, яке я нещодавно завершив, воно показує те, що дійсно допомагають тим, хто того найбільше потребує, але ми повинні розуміти, що обсяг цієї допомоги, він достатньо обмежений. Тобто це, скажімо так, міні... пакет мінімум, давайте так. І, власне, в цьому є проблема, що наші потреби постійно змінюються і зростають відповідно. І, на жаль, один донор, навіть такий потужний, як Сполучені Штати, не можуть закрити всі ці потреби. Тому, власне, і зараз Сполучені Штати це роблять.
<clears throat> Вибачте. І вони звертаються до держав е, Європейського Союзу, до таких е, країн із, із натяком звертаються, як Японія і, і Південна Корея, щоб вони теж посилили свою підтримку. І, власне, е, це урок, який нам треба уже вивчити. І третій урок, е, на мою думку, дуже важливий. Нам треба думати інституціями.
Угу.
Нам треба пропонувати, що Україна може зробити для того, щоб створити інституцію, яка би адмініструвала е, допомогу для України. Я нагадаю, що під час плану Маршалла, на який у нас часто посилаються як така загальна фраза, дуже така красива і, і, і теж виглядає як історія успіху. Під час плану Маршалла було створено дві організації: одна в Америці, інша в Європі, у Парижі, яка потім е, перейшла в Організацію економічно розвинених держав. І той офіс у Парижі, в ньому працювало п'ятсот людей, щоб упевнитися в тому, що Сполучені Штати там надають саме ту підтримку післявоєнній Європі, а найбільше отримали Англія і Франція, яку Європа потребує. І, власне, це теж урок з цього, що нам треба або оновлювати зміст і повноваження так званої координаційної платформи донорів. Пам'ятаєте, була новина, коли Сполучені Штати якраз надіслали перелік внутрішніх реформ, необхідних для там отримання нібито нового фінансування. І ось це, власне, туди вони надсилали, на цю координаційну платформу донорів.
Так, так. Угу.
Це, насправді, поки для українців дуже маловідома інституція. І якщо ми це не змінимо, то вона таки залишиться маловідомою інституцією, яка насправді е, має там примарні шанси якось вплинути на хід війни. Але вона потенційно може стати основою для саме координації е, донорів між собою, тому що кожен донор постійно дивиться, чи моя допомога не дублює ту, яку там надають інші партнери, чи е, є у якогось е, донора більше потужності в цьому певному секторі, якого Україна потребує, то давайте хай вони там умовно там нададуть економічну підтримку, а ми будемо надавати військову. Це може бути е, така схема з Європою, да?
Угу.
І там Європа надає фінансову підтримку, а безпеку більшою мірою там, там Сполучені Штати надають і так далі. Тобто е, я хочу сказати, що двостороння підтримка – це дуже добре, це дуже завжди приємно отримати, там, спілкуватися з іншими лідерами, да, там, і, і налагоджувати особисті контакти. Але все ж таки інституційна пам'ять, вона дуже важлива. І інституції теж вирішують, особливо в таких консолідованих демократіях, як на Заході.
Так, це дуже добре, це певна така гарантія, тому що весь світ очікує, що буде, коли Трамп, якщо, якщо у разі, якщо Трамп стане президентом, а тут е, якась гарантія є. У нас лишилося дуже е, мало часу, буквально чотири хвилини. Не можу не запитати, як Сполучені Штати відреагували на візит Путіна до Сі Цзіньпіня, тому що після новин будемо про це говорити, а хочеться саме от точку зору Сполучених, Сполучених Штатів, що вони для себе говорять, що вони для себе вирішили, кого вони більше бояться.
Ну, якщо чесно скажу, що в мене ще не було так багато часу подивитися саме реакції, але я із того, що бачив і раніше, і те, що встиг побачити зараз, скажу наступне, що це теж ми маємо е, вивчити і намагатися зрозуміти, що Сполучені Штати як держава не бояться, скажімо так, посилення там режиму в Росії, посилення навіть там російської армії, економіки, і так само не бояться окремо посилення Китаю, е, значить, і щодо економіки, і щодо, е, ну тут з там військовою силою тут е, трохи е, більше побоювань. Але чого вони реально бояться, і це, ну, можна так казати, це не перебільшення, це об'єднання, реального об'єднання Росії і Китаю. І насправді тривожні, як то кажуть, дзвіночки, вони вже є. І це, власне, те, чим, власне, теж і займається Ентоні Блінкен. Тобто оця його така обережна дипломатія з Китаєм, вона направлена була саме на те, щоб ще раз переконати Китай, що пряма конфронтація зі Сполученими Штатами, особливо коли вони це роблять спільно з Росією, не в інтересах Китаю. Що насправді Сполучені Штати і Китай можуть взаємодіяти між собою, якщо Китай не допомагає Росії. Чому це важливо? Дуже коротко. Тому що Сполучені Штати зараз при адміністрації Байдена намагаються провести так званий аудит санкцій, і, там, які були запроваджені після двадцять другого року, з чотирнадцятого року, і зрозуміти, які санкції працюють, а які, можливо, працюють погано. І, власне, якщо Китай допомагає Росії, зокрема, обходити санкції, то, як то кажуть, це вистріл в ногу е, самим собі. І цього адміністрація Байдена не може допустити. Тому, власне, всі їхні заяви і дії були направлені саме на те, щоб не допустити ось зміцнення альянсу між е, Китаєм і Росією. Але я не думаю, що сьогодні...
Добре, які у них, да, які у них є механізми, щоб цього не допустити? Ну, чим вони можуть е, налякати Китай або стримати Китай? Що у них є з реального?
У них, у них є економічні санкції, у них є спроби е, тиснути, ну так не тиснути, а звертатися до своїх е, партнерів по всьому світу, щоб ті не торгували з Китаєм або зменшили там ці торгівельні зв'язки до мінімуму і так далі. А це дуже важливо для Китаю. Це е, фактично ключове, на чому, власне, базується їхня ось така стратегія експансії там своїх інтересів, тому що вона якраз базується саме на економічних контактах.
Угу. Зрозуміло. Дякую тобі дуже за те, що долучився до нашого ефіру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був разом із нами на зв'язку.